Кладовище замість ліків – всеукраїнська акція, яку підтримали й у Чернівцях. Пацієнти, хворі на снід та люди, які ними опікуються, хочуть привернути увагу прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка до того, що через три тижні в Україні закінчаться препарати, які входять до схем лікування двадцяти тисяч ВІЛ-позитивних людей. А це для більшості з них означатиме смертельний вирок. Подробиці розповість Любов Мочалова.
Минулого року рішенням Кабміну було зроблено страшну помилку, яка тепер може коштувати пацієнтам життя, кажуть фахівці. Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого Арсеній Яценюк підписав постанову про те, що відтепер закупівля терапії для ВІЛ-інфікованих здійснюється лише за стовідсоткової передоплати. Безпрецедентне рішення уряду спричинило зрив постачань медикаментів, адже українські фірми-посередники, отримавши кошти на закупівлю ліків від міністерства, не перерахували їх закордонним виробникам.
Они получили деньги еще перед Новым годом, стопроцентную предоплату. На сегодняшний день они хотят с, с учетом инфляции еще десять, десять миллионов гривен, чтобы провести, ну, ну, полную закупку.
Отже, фірма-посередник не лише утримує у себе гроші, за які мала закупити ліки для ВІЛ-інфікованих, а ще й судиться зараз з Міністерством охорони здоров'я, вимагаючи доплатити їм через зміну курсу валют. Люди, які опікуються ВІЛ-інфікованими по всій Україні, звертаються до прем'єр-міністра з проханням негайно втрутитись та виправити власну помилку.
До прем'єр-міністра Арсенія Петровича, для того, щоб він, ну, в принципі, тільки він може вплинути зараз на цю ситуацію, щоб або забрати гроші в цієї фірми-посередника і напряму заплатити цій індійській компанії, тому що, в принципі, вона готова постачати ліки напряму.
Якщо виробник ліків готовий їх постачати в Україну безпосередньо, для чого знадобилася ще проміжна фірма, наразі не зрозуміло. Тендери серед цих посередників в Україні теж проводив уряд під наглядом Яценюка минулого року. Та державні махінації мало цікавлять тих, чиє життя без терапії неможливе.
Если не принимать антиретровирусную терапию, в организме начинаются необратимые процессы. То есть ВИЧ переходит в стадию СПИД. Это когда уже помочь человеку практически невозможно. Это когда его поддерживают только на стимуляторах, на обезболивающих.
Варто зауважити, що антиретровірусна терапія не лише дає можливість ВІЛ-інфікованим жити повноцінно, але й не дозволяє інфекції розповсюджуватись серед людей.
Якщо людина ВІЛ-інфікована приймає антиретровірусну терапію, ризик передачі ВІЛ-інфекції до здорової людини навіть через статевий шлях, навіть контакт кров-кров зменшується майже до нуля.
Якщо ліки не будуть доставлені вчасно, то вже в червні в Україні перші чотири тисячі людей перервуть лікування, а до кінця року очікується величезна кількість смертей. Зараз усе залежить від уряду. Любов Мочалова, Микола Остафій, Чернівецький промінь.